Іринкіни казки.
Ківш лиха. У багатого батька був один син, а батько нажив худоби не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилось з нього, багато крові зіпсувалось, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові проте байдуже, він виріс серед червінців, то йому вони й недорогі були. Як дасть батько, то він таки сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його заробленим добром так нехтує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не вдіє. От і надумавсь батько. Пішли якось батько з сином до річки, посідали, балакають. Іде якийсь чоловік і несе горобця застріленого. І заманулось синові на щось того горобця купити. Зараз і виймає золото. Дай мені, каже батько. Син дає. Батько, замірившись рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути, а син байдуже. Батько вдруге замірився. Син нічого. Узяв батько тоді й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав батька, на що то й до чого. А зараз поліз у кишеню та вийняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: «Ось віддай мені капшука з грішма». Син дає. Тоді батько знов: «Іди ж ти, як оце ти є, та зароби червінця. Як заробиш, то тоді приходь». Син аж засміявся. «Піду». А собі думає: от розумний батько, чи диво то червінця заробити? От і пішов він. Ішов він, чи довго, чи ні, та й замислився. Що ж я робити вмію? Письма я знаю. От і пішов він скрізь по місту шукати роботи письменської. Та куди не підкнеться, скрізь не треба. А тут уже й їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, проситься у крамарчуки, у приказчики. Питаються в нього: де ж ви були, що знаєте? Я жив біля батька, був коло хліборобства. Та й тільки, кажуть йому, не треба нам таких. Узять вас хіба за хлопця-попихача, та ви більше з'їсте, ніж заробите.
Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там пароходів та усіляких суден, без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Так, як лозинка від вітру гнувся він під тими лантухами важкими, ноги трусились, голова горіла. Увечері з незвички, як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та солдат-поліціянт побачив, до поліції відвіз, думав, що п'яний. Другого дня теж, третього, четвертого, усе теж. Він уже й не доїдає, й не допиває, щоб більше грошей зоставалося, а ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь, і зиму проробив. І вже по весні зібралось у нього стільки грошенят, що виміняв він на них золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здоров, тату! Здоров, синку. Ну, синку, приніс? Лізе син у кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось завернене у ганчірочку, а потім ще й у папірець. Еге, червінець, та й боїться дати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках, та як заміриться на річку. Син як ухопить батька обома руками за руку, як крикне: «Ой, батеньку, батеньку!» А сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: «Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, як дістається червінець. Ось тепер ти мені син, і моя худоба тобі буде». І з того часу син годі вже гроші розкидати. Такий працьовитий та хазяйновитий зробився.